Перший раз було, сидимо, обідаємо, ні з того, ні з сього, кидає на мене тарілку. Мені було дивно, що на мене крикнули, що на мене руку замахнувся. Ви знаєте, я в такому шокі була, а може ще і боялася. Другий випадок був, що пізно прийшов, п'яний прийшов. Я це, знаєте, якось проковтнула. Тому я була така нерішуча. І він каже, ти увольняйся, сиди вдома, ухаживай за своєю матір'ю, я буду тебе обезпечувати. Я бросила все, я бросила кар'єру, в мене вища освіта є. Я сиділа вдома, я варила, стирала, убирала, мовчала, терпіла. Нічого не хотілося. Просипалась вранці і думала, скоріш би вечір. Дівчата приїхали зразу, я кажу, що мені кажеться, мить була якась. Мене забрали сюди, привезли. Пропонували чай, каву, поїсти, передягнутись, там є душ. Зі мною дівчата сіли на кроваті, в одіяло мене завернули, поки я не зігрілась, не заспокоїлась. Добре, як вдома. Тут вони такі умови зробили, що мені навіть не хотілося звідти уходити. Кухня є, продукти вони предоставляли, душ є. Все, що хочеш, хочеш, психолог до тебе приїде, хочеш, поїдеш до них. З психологом поспілкуюсь, якось жити хочеться, вже думаєш, так, зачіску треба зробити. Кожній благодарна, бо вони знайшли ті слова, що потрібні для, були на той час для мене. Вони відкрили мені очі, що я можу за своє життя сама відповідати, що я можу якісь кроки в житті робити сама, не оглядаючись ні на кого. І вони мені сказали, що я людина, що я повинна бути щасливою на цьому світі.
Для себе я зробила висновок, що я ніколи більш не буду терпіти ніякого насильства. Помаленьку читаю, розслабляюсь. Я думаю, зі мною буде все добре. Коли йду на роботу, йду по вулиці і думаю, яка я молодець. Я можу посміхатися, я можу зайти в магазин, я можу піти в колектив і сказати те, що я думаю, не боятися наслідків, що мене там образять, що на мене крикнуть, що на мене руку піднімуть. Я зараз вчусь бути сама собою.